Друзі, привіт! Появились гарні новини від Зе Ес У. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Збройні Сили України на Слов'янському, Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках стримали ворожі штурми і змусили російських окупантів відійти. Про це вранці, в понеділок, п'ятнадцятого серпня, інформує прес-служба Генерального штабу Зе Ес У. На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження з артилерії різних типів неподалік Великої Комишувахи, Бражівки, Залимана, Вірнопілля, Мазанівки та Богородичного. Вів штурмові дії у напрямку Тихоцьке, Долина, успіху не мав, зазнав втрат, відійшов. На Бахмутському напрямку ворог активізував розвідку переднього краю української оборони, здійснював обстріли з артилерії і танків біля Торецька, Бахмутського, Білогорівки, Курдюмівки, Василівки, Зайцевого і Залізного. Завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Соледар. Вів наступальні бої в напрямках Соледара та Кодемі, успіху не мав, відійшов. Для покращення тактичного положення окупанти вели наступальні бої у напрямку Пісків та Первомайського, успіху не мали, відійшли. У напрямку населеного пункту Времівка українські воїни знешкодили розвідгрупу окупантів. Ворог вів наступальні бої у напрямку Павлівки, успіху не мав, відійшов. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України.